Нас преслідують. І у нас повна кабіна снігу. Косив, косив і поламався. Їдемо додому варитися. І тут хтось покосив. І тут хтось теж воно. Хто ж це тут все покосив? Трави, звісно, немає цей рік. Де-не-де так, а то і волочків навіть немає. Хто ж це все покосив, бляха-муха. Все сіно повикашував. Ну, вже дома покажу, що там у нас поламалося. Дощ моросить. Хоча сьогодні його не стояло. Качки балдіють. З прицепа водичка біжить. Вадик, кулак, бачиш, качки твої купаються. А ми оце сіно косимо. Вернее, Артем поїхав косить. Підварились, і він поїхав. Дощ іде, а ми скердуємо. Така ляпає, блін. Саме те, що, блін, не стояло, а Агроном ходить, заміряє. Яке сьогодні? 21 травня. Косим сіно. Дзвоне Артем, каже, щось колесо знизу спустило. Головне, знизу спустило, а зверху повне. Як таке може бути? Привезли всю запаску. Ні разу не варено. Должно походити. Бо у нас тут на скруточки років 5, наверное. Наверное, там більш всього, що прожувало. І цей дурачок прибіг. Не сидиться йому вдома. Да, Олег? Не сидиться тобі вдома. Цілий день бігаєш.
Давай, може, я.
Колись раніше тут хати були. Дуже-дуже давно.
Давай я ще попшикаю.
Тепер тут трохи травичку косимо. Артем працює, а я можу собі дозволити трохи відпочити.
Давай я покручу.
Капець. І жінку припахали. Ну, це ж їй сіно надо, хай работає. А так надо работать. Ми з Артемом стоїмо, а жінка робить. Зараз, мабуть, ще і в трактор посадимо, та хай сіно сама косе. А ми тут сядемо там під грушкою та будемо сидіти, наслаждатися. Надо мать пеньочки прибрати.
А быстріше можна? Бо ми так,
Я тобі кажу, що я зараз в стоп заїду.
Бо ми так і до завтра не доїдемо, а вже вечерять хочеться.
Я не вспіваю руля.
О! О! Сказала жінка, що їдемо додому, каже, а завтра я сама, каже, поїду покосю, а ти лежи, каже, на дивані. Вообще косить багатенько. Це теж тут хтось покосив, воно, бачите. Ого! Це газуємо.
Це сильно?
Півника хоч не задавив.
Я ж не бачу дорогу. Ну, з мене всі сміються.
21 травня. Будемо їхати продовжувати далі косити. Бо вчора не докосили. Понабирав водички, бо помпа почала підтікати. Зараз нема коли її робити. Будемо підливати. Ну, сьогодні взяв ще порошочок такий. Думаю, попробую засипати, може поможе, а може і ні. Так, що у нас тут?
Ой, старість не радість. Так, що ми тут трохи то там на горі косили, тепер ось балку викосили. Зараз туди на гору піднімемося. Там ще на горі трошки і, мабуть, поки хватить. Аби хоч це затюкувати. О, дрон летить. Ну, там воно пісочок брали. Фух. Хорошо, хоч так не сильно жарко. Вчора пасмурно цілий день було. Дощик пройшов. Сьогодні воно опять щось таке. Сіно не хоче сохнути. Ну, тут хоч такі трохи хоч валочки. Бо там на горі містами взагалі і в валочок нема що складати, розсівало його. Так. Що у нас там ще? А, вчора, виходить, отут вирвало. Ось пластину там уварив. Поки ходить. Воно, бачите, десь якісь каміння ловило. Вроді покоси. Така стерня. Ну, одного ножика немає, бо вчора там ото вперся, то ото ж таку фігню вирвало. І виходить десь. Ось, бачите, зігнуло держак оцей. І тепер ножики вилітають. Що не поставлю, вони відпадають. Надо тарілку знімати, щоб його вирівняти, той ножик. Ну, поки коса, хай коса. Нема чим поки займатися, коли нам зараз треба накосити сіно. Це ще нападе на мене, блін. Якщо що, я не съедобний. Ти мене чуєш? Е? Ох і клюв, блін, ти що? Таким, наверное, якби дзьобне, то і вбить може.
Іди сюди. Уті, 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 уті. Уті, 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 уті. Уть, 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 уть. Іди сюди. Іди сюди, йди погладю тебе. Іди сюди. Чого ти тікаєш? Чорногуз. Гузно, бачите, чорне. Спереді біле. Чого ти не падай? Уті, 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 уті. Лапи чорні, красні. Дзьоб теж красний. <laughs> Інтересний такий. Ну, сильно і не боїться. Так, ладно, поїхали. О, я поїхав. Так, будемо на гору підніматися. Так, переключуся, да? Переключилися. І погнали. Ну, гора не дуже здорова, но виїхали майже там, де надо. О, заєць побіг. Будемо тут кусочок оцей косить. Так, ну що. В тій стороні воно, бачите. Не хочу фокусувати. Тут уже ось покосив. Так, все, шабашим додому. Короче, третьою передачею ходив. Маса такої здорової нема. Там, де здорова маса, то другою передачею стараємося ходити. Ото бува в берегах така якась трава, що її толком не рубає. А це нормально коситься. Так, ну, хай сохне. А на днях, я думаю, будемо згрібати та тюкувати. Так що дякую всім за увагу. До наступних відео.